Земля мене тягне, робота тягне. Я ціную кожну хвилину, щоб вона не пропала, щоб оставила мені задоволення і слід позитивний.
Це трудоголік.
Це клубничка, це рання, а то пізніше. І порядочок. А це ось нову насаджую. Основа моя, як сказати, які роботи, як їх зробити, а, а то все онуки і, і зять. Ось. Ну і сам по можливості. Ложу доску. До доски прироблена ручка. І ото лягаю на доску і біля рядочків оброблю. Доску пересовую, опять сідаю і опять, щоб стоя у мене вже не виходить, а тільки сидя. Діти і онуки кажуть, хватить, дідушка. А мені здається, що як я задоволення получаю і люблю, то це мене, так сказати, піднімає тонус жити.
Та що ви робите з козячого молока?
Творог робимо, е, кисляки робимо, е, закисляємо молоко. Ну і кормимо курей, кормимо собак. І ще, крім цього всього. <laughs> Все, все, успокойся. Давали багато молока, а в цьому году в нас підвели. Кузя, перестань. Ты хороший мальчик. Ты самый лучший. Все.
А скільки у вас козочок?
Три. Три. І баран один. <laughs> Козьол. Драться нельзя, Боря. Оце вже йому год. А ото ж наших дві. А третя я не знаю десь. З дев'яти вечора тільки вільний час. То та робота знаходиться, то друга робота. І в конюшню нужно сходити. І там, що в кухні робиться, мені треба все в порядок приводити. Ой. Ой. Гуля, пойдем погуляем. Гуля.
Я стільки читав, в мене стільки книжок. Я до цього часу виписую чотири іздання, а до цього часу більше десяти. Не, не, ну чогось у мене така жажда. І от зараз я не можу, я надіваю очки і через лупу. Настільки можна, трошки почитаю.
Почта їздить?
Їзде, тут нема ніяких нарікань.
Через хату дачник. Їхня хата в Романкові, а тут їхня дача. І вони ото їздять. То вони нам привозять хліб. Друге, зять приїжджає, привозить. Коли саме печемо, є така фішка. Онук приїжджає або син привозить. Автобуси сюди не ходили, вони тільки до Семенівки ходили. До остановки близько п'яти кілометрів до траси. В селі, як сказати, то нема ні одного, ні одного з тих корінних жильців і навіть їхніх дітей. Магазин, воно і зараз, де трансформаторна будка, от, ото там був магазин. Тут школи не було, аптеки не було, у Каплині була, і лікарні там нема. Лікарня весь час була тільки в Семенівці, де вона і зараз це на вуглу. Далі достроїли, там був вже і стаціонар, раніше не було. А на сьогоднішній день там, як мені відомо, тільки такі поверхові аналізи роблять, а то все в кринички. На тій стороні живе одна сім'я, і отам ще один бджоляр із Семенівки купив у мого знайомого чи з цього села хату, і ото там бджолочки держить, отам в кінці. Колись я рахував, то до шістдесяти дворів. Оце воно село тягнулося, і потім там оце воно менша, менша лощинка, і вона кончається. І оце й все село кончається. А тепер, бачите, хата оце ось одна, ну там одна розбита стоїть, а тут ось зразу, тут уже нема.
Ціп, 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 ціп. А ось одна є. О, ось тобі друга. І в казан тоді трошки кинеш. Витягне тільки отой дрючок. Отам менший, менше, де менше.
Пуля, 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 пуля.
Та багато не давай.
Пуль, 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 пуль. Пулечки, пулі.
Вони наїдаються хорошо.
Я аптечний работник, предлагала лекарства, а він з другом посещав аптеку. Ну і там ми познайомились.
Так.
Він взагалі-то такий осторожний, переборливий. А, мабуть, тоді ходило дивитися все твоє сімейство, да, в аптеку. Я не казала цього, але тепер я скажу. Щось любов, щось уваження, качества непогані. Ну, воно й держиться все.
Я народився в сусідньому селі Каплина. Там жили мої предки, дідусь, бабуся, батьки. Жили ми там. Ходив у школу, там була школа. Після закінчення школи навчався в індустріальному технікумі. На практику ми ходили, я все добивався. Теорія теорію, а в натурі треба все бачити, попробувати. А потім інститут по автоматизації производственних процесів. Я їх закінчив не за шість років, а екстерном. А потім сталася аварія. От, в шістдесят першому році на бившому азотно-туковому заводі. Велику дозу отримав ртутних парів, енцефалопатія, отруєння парами ртуті.
Я спочатку не ходив на ноги, а я така натура, що я без роботи не був. І я наскільки можна включався от, і зайнявся боротьбою з шкідниками. Хворобами я майже не займався. Садів огородів. І це воно таке мені приносило задоволення. Ну це мені зайшло, що коли я став займатися серйозно цим, то я в своїй спальні разом з цими гусеницями спав, бо я ж шукав їх, ну, природних ворогів. А це ж треба все слідкувати, слідкувати, бо раз глянув, це не все, роки йдуть. І я ніколи не думав, що я за тими гусеницями буду спати. Сейчас третій год не чую солов'я. Не чую. Кукушка поки що є. Одуда не чую. Оце оцей непарний шовкопряд, гусениця, що я вам казав, зараз я його не бачу в себе. Я не бачу листоверток. Я не, не бачу яблуної молі. Я зараз ніде так не, не їздю, але в себе нема його. А я в себе я контролював. Кругом же ж хімія. Це от у нас такий сарайчик.
Ага.
Ось, ви бачите мої записи, тетраді, що я пишу. Оце вже можу тільки з лупою тачки, он ціла партія. У мене три тетраді, в яких різні записи. В одній записую, що посадив, коли посадив, чим удобрить, коли треба далі щось підобрити. Удобрення тільки органіка. Це веду по комахам. Що вони, які мені роблять і який успіх чи шкоду принесли. Оце з хазяйством. Що я курочкам даю, коли даю, чого сьогодні те, а чого не те. О.
П'ять. Оце раз, два, три, чотири, п'ять. А то все пусті. Вони хазяїна не знають. Вони знають, як сказати, добре відношення з ними обставляться. Як тільки грубість, так все получають. Во-первых, праця, рух і задоволення від того, що ти щось людям зробив. Не собі, а людям. Ну, отак. Це по-друге, одне, а по-друге, що я ж їв, можна сказати, чисту продукцію. Медок. Це ж, що ж може краще бути? Свої яблучка, свої помидорчики, свої огурчики, своя вся консервація. Ми кожен рік закладаємо десь сто п'ятдесят трьохлітрових бутильків томатного соку. Я люблю землю і люблю, так сказати, свободу. А от там, в той клітці, от, я не можу. Воно мене, там мені є чим зайнятися, як і тут, і там, ну вже ж не, не той час. Ну тут простір такий, бджоли, будь ласка, козочку держать, будь ласка. Я і не подумаю туди. Це вже хіба е, вже зовсім то заберуть. А так е, у мене душа не лежить.